Традиційні писанкові символи поєднати з оптичними ілюзіями. У Палаці Потоцьких відкрили виставку дитячих робіт «Великодні мотиви». Тут близько трьох десятків полотен вихованців Івано-Франківської художньої студії Центру розвитку дитини «Еники-беники».
На виставці ми представили такі серії робіт. Є живописні роботи, це такі композиції великодні, які зроблені учнями старшого класу художньої школи. Художня школа вивчає, так як і у всіх художніх школах, державних, приватних, вивчає різні академічні предмети. От, і вони творили на уроках композиції ці великодні такі живописні композиції декоративні. І є досить цікава серія графічних робіт. Це є техніка гравюри на картоні. Дітки вирізали на картоні роботи, потім методом друку ми їх друкували.
Роботи, розповідає викладачка художньої школи Оксана Мельничук, діти створили дуже швидко, адже мріяли, щоб їх картини побачили якомога більше людей. Каже, перед вихованцями було поставлене завдання продемонструвати своє бачення великодніх мотивів.
Щоб їм було цікаво, щоб разом з тим їм трошки якусь інформацію по історії мистецтва дати, але і щоб це ці незвичні поєднання, вони завжди дітям даються, даються краще, ніж дорослим. І е, діти відгукнулися, тобто їм це вже було цікаво, а як це поєднати, а як це зробити, а як, як передати оці оптичні ілюзії, але разом з тим і вплести туди символи традиційних писанок українських. І, тобто, ну, такі завдання ми завжди намагаємося якось е, щось таке, не просто от, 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 от вам натюрморт, от вам малюйте, сідайте і, і це. А все-таки давати завдання творчі дітям, щоб розвивалася їхня творча уява, аби, зрештою, і ми в них повчилися у цьому нестандартному мисленню.
У Івано-Франківській художній школі також навчаються дітки-переселенці. Керівниця закладу Людмила Зуб зауважує, торік у їх творчості постійно прослідковувалась тема війни, та нині вже менше болю та пережитих жахів.
Якщо бути відвертими, вже трішки менше діти акцентують на цьому увагу. Раніше ми створювали роботи, вони через одну були про, на воєнну тематику, тобто діти малювали солдат, малювали свої будинки, свої міста, малювали дорогу, яка там вони виїжджали. Якщо якась евакуація була дуже складна, то в нас були діти, які малювали той процес сам евакуації, малювали бомби, малювали, ну, все, що їх турбувало. Зараз дітки, вони вже ходять до нас довгий період, вони вже більш стабільні, спокійні, тобто вони малюють звичні речі, такі дитячі.
Окрім дитячих великодніх мотивів, у Палаці Потоцьких експонуються ще три виставки. Директор підприємства Володимир Гайдар каже, цінно, що малюнки дітлахів поруч з полотнами відомих митців.
Дуже приємно, що ця виставочка малих дітей дітей, які пробують себе в мистецтві, вона поєднана зараз з іншою сакральною виставкою, з виставкою на сакральну тематику і на великодню тематику. Це є ще виставка наших знаних івано-франківських художників.
Побачити творчість дітей та місцевих художників можна упродовж двох тижнів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».